Друзі, всім доброго ранку. Давно я не знімала свої сніданки. Вирішила це виправити. Сьогодні в мене апельсиновий сік. На тарільці, здається, дуже багато, але половина тут овочі <laughs> в мене. Огірки, маленькі помідорки чері, салатик. Його навіть не видно тут. Листя, вірніше, салату, потім морква. Це я підсмажила цибулю, бекон з індички та гриби. І під чорним снігом то авокадо, і я його полила лаймом і притрусила чорним кунжутом і насіннячко там якесь в Trader Joe's купувала. І це яйце з обох боків підсмажене. Зараз буду снідати нарешті. Всім також приємного, смачного. Ну що ж, друзі, усім привіт! Я швиденько забігала сьогодні до магазину Costco. Ви бачите, ну таку середню наповнену, середньо наповнений візочок. А, так, і сьогодні на двісті тридцять чотири долари машини їздять, літаки літають. Тут поряд у нас ще є траса, а, невеличкий <laughs> аеропорт, тому всі, звичайно, тут шум а, присутній, вибачаюсь, але хочу швиденько засняти. Значить, що я купила сьогодні? Ми ще не відгуляли Хеллоуін, а вже е, пора купувати, ну, Костко так каже, пора купувати е, подарунки, календарі шоколадні. Ой, сонце вийшло. До Різдва. Соломії та Віталіні взяла два однакові, кожного року беру їх. І вони цього, цього року від Кіндеру, які вони тут зараз подивимося. Ось що всередині. Ну, мені здається, буде дуже смачно ось такі цукерки. До речі, отакі в нас я ні разу не бачила, щоб продавалися. Є Kinder Joy, Kinder Surprise не продається. І ще якийсь Kinder. А всього цього в нас немає, не продається. Так, ще взяла нам з Віталіною двоє шкарпеток. Не знаю, чи видно, що вони різні. Одні трохи розові, рожеві, а інші, не знаю, кремові, бежеві, якісь такі. Це ходити, щоб ніжкам було тепло. Тут можна навіть по а, Скользкому, як скользкий на українській мові, підкажіть. Коротше, щоб не впасти. Я часто на кухні особливо ходжу у шкарпетках і взимку ноги в мене конкретно дуже мерзнуть. Ну, а Віталіна завжди каже, що їй хочеться одягати щось тепленьке, тому я взяла їй. Соломії не взяла, бо е, тут, ну, мені здається, що вони великі для неї. Так, ну і що в нас тут? Швиденько показую. Це плед, дуже такий м'якенький. Я подивилась, наче шерсть з нього не вилазить. Це я хочу в залі покласти його, бо коли сидимо на дивані, то хочеться іноді чимсь накритися, прикрити ноги, і тож я його взяла. З однієї сторони він такий дуже пухнастий, а здається, з іншої, ну, наче звичайний плед, якось цей. Цей взяла, о, тут в мене є бджола, бджілка літає над м'ясо, над рибою. Це взяла чоловікові Пендлтон. Він коли працює у кріслі, то м, хоче теж чимось вкриватися, тож взяла йому. Сьогодні в мене рибний день, тому взяла лосось, хочу підсмажити його, або з одного кусочка навіть шматочка зробити суп. Це е, роли, нічого особливого, але щось захотілося. Потім сальса, ось дві банки, вони великі. Це чоловік робить собі тако такі м'ясні. Ще взяла сливи, яблука нам подобається Honey Crisp, дуже смачні. І, не знаю, так як взяла шоколадні календарі, то захотілося взяти ще й мандарини. Це банани, помідорки. Останнім часом беру такі, бо інші якісь вони вже з пліснявою були. Огірочки маленькі і також авокадо. Авокадо вони зелені, але достигнуть вдома. Не пам'ятаю, вже сказала чи ні, заплатила за все це двісті тридцять чотири долари. Тепер швиденько за Соломією до школи. Друзі, не все, бо ще <laughs> внизу непомітно так залишила е, кокосове молоко у банках. Тут є шість штук. Хочу зробити карі з креветками, з куркою і з овочами. Усім доброго ранку. Я сьогодні сіла снідати. Що я собі <laughs> зробила окремо. Соломія вже поїла, бо перший я їй готувала якраз оці панкейки, які собі поклала. Це вже продається готова суміш на Amazon, я купую.
І з додаванням я додаю кефір, яйце, а, також банан і столову ложку ще олії, авокадо. Коротше, підсмажила млинці, Соломія вже поїла, тепер я собі теж поклала їх авокадо. Порізала шматочками маленькими, притрусила спеціями та полила сіком лайму. Ще два яйця, бекон з індички і овочі, огірки, помідори, перець. І також собі налила сік апельсиновий і розбавила його мінеральною водичкою. Зараз буду снідати. Мені і всім, хто також їсть, також бажаю смачного. Так, ми сьогодні з Соломією зайшли в Макдональдс одразу після школи. А, взяли м, Happy Meal. І я собі взяла каву о, охолоджену, без цукру. Це морозиво, це мій бургер. І Соломії сік замінили той, що молоко, яке йде ось тут у Happy Meal, замінили на сік. Зараз будемо їсти, покажемо, що там всередині. І що ж ми отримали на двадцять три долари? Ось такий бургер, не пам'ятаю його назву, але а, трохи щось більше, ніж чізбургер маленький. Це кава, сік, чотири нагетси, вони ось так у пакетику, картопля також у пакетику, кетчуп а, у такому пакетику, і куди його виливати, не зрозуміло, тому ми на папір оцей виливаємо. Потім ще морозиво із серветок тільки дві чи три, три штучки. А тепер серветки треба просити, вони у вільному доступі більше не лежать, як і а, кетчуп також треба просити. І дуже часто його не кладуть, до речі, у Happy Meal. Так, це у такому, у такій коробочці була іграшка. Цього разу нам попалась, а, хто це у нас? бі ті ес V. Все, зараз будемо їсти, Соломія вже почала. Як я могла забути за яблучка? Дивіться, скільки їх тут багато. Пакет, звичайно, великий, а там скільки? Три маленьких, манюсіньких слайси. Ну, я б навіть чотири. Один ще тут внизу. Коротше, якось маловато на двадцять три долари. Сьогодні в мене була невелика закупка продуктів у магазині Trader Joe's. Трохи вам покажу, що ми взяли з Соломією, бо вона до школи не пішла. Ми якраз були у лікаря, потім заїхали в аптеку, а біля аптеки магазин. І так як я буду намагатися її наготувати якимсь бульйончиком, то взяла багато для супів. Зараз покажу, що саме. Це для супу селеру. Можливо, просто так з чоловіком ми вдвох поїмо. Можливо, салатик якийсь зроблю. Це перці.
Соломія також його любить. І морква для супу, та просто так також їсти. Ще взяла брокколі, брокколі. Зварю для супу, у суп закину. І також, можливо, просто з гарніром та, коротше, як замість салату відварю її. Варю хвилини дві, здається, щоб вона тільки-тільки схватилася, і потім вимикаю і одразу дістаю, щоб не була розварена. Так, ще ми взяли помідори. Цього разу взяли тільки чері, дві упаковки такі маленькі. Закінчувалися огірки, також взяла одну упаковку, мабуть, треба було дві. Що взяла одну. І також кріп, це для супу. Це робити чайок, так як Соломія хворіє, то а, буду спроб... спробую їй дати чай з лимоном, медом, мабуть, якщо захоче. Ще молоко також закінчилось. Зазвичай беру Костко, але воно закінчується. Їхати туди я, мабуть, через декілька днів поїду, тож взяла цю маленьку упаковку. Кефір це я в основному п'ю, і чоловік інколи, до речі, купила Соломії, минулого разу не показувала кефір з полуничним смаком. Не знаю, чи надавала, не пробували. Це, коли буду готувати суп, також додам вершки, ну і хочу смузі зробити Соломії. Банани вже а, поки довезла, вони якось он потемніли. Це для смузі та панкейків. І ось тут якраз понабирала я риби. Це, можливо, засолю, а можливо, цю на суп. Якщо не засолю, то буде два супи або посмажу, не знаю, ще не вирішила. Це одна м, з Аляски, а це з Атлантичного океану. Так, і це такі ніби рулетики із, що тут у нас? Фета, сир і шпинат, здається. Так, і шпинат. Це суп. <laughs> Я вже стільки раз сказала суп, здається, я буду варити кожного дня. Але сказав лікар годувати хоча б бульйоном, можливо, щось вона ще поїсть з цього супу. Тож понабирала. І це а, або шматочками поріжу в аірфрайлі, або, як я сказала, вже а, суп. Це також на той самий суп. <laughs> А, буду, мабуть, весь тиждень їх варити, кожного дня різний, бо потрошки. Я люблю суп, коли він приготований свіженький, коротше. На другий день вже мені не так подобається. Ну і, можливо, можливо, ще щось зроблю. Можливо, це буде вермішель з соусом і, як воно, марінара, але в мене буде індичка, не яловичина. Так, ну і все. За все це ми заплатили сто три долари. І ще я купила ось таку сумку, холодильник. У мене вже одна є, а це друга, бо пішла, взяла тільки одну сумку, і вона у мене, коротше, їй не вистачило. А ця така м, трохи ширша, ніж та, що в мене є. Ну і я вирішила, що пізно вже, здається, купила, але вже літо закінчилось, ну нічого, буде на наступні місяці також. Бо мені здається, тут краще возити, воно зі слоєм спеціальним, щоб не розморожувалися продукти, бо коли з Костко везеш, вони всі, поки доїхав, вже розморозились. Коротше, буду складати сюди, мені так сподобався і колір сумки. Ну, коротше, вона зручніша, ніж та, що в мене є. Буде дві тепер. Так, ось варю свій супчик. Відварила картопельку з морквою. Зараз буду закидати. Ось у мене нарізаний на селера і фарш з індички з перекрученою цибулею. Зараз закину і а, хвилинки ще чотири-п'ять відварю і все. І будемо їсти з Соломією. Можливо, якось не дуже сильно апетитно виглядає, і можна було би зробити тефтельки замість от такого а, зернистого супу від індички. Але так як це головним чином для Соломії суп, то а, все рівно прийшлося б їй розламувати, то я просто таким чином облег, е, полегшила собі роботу. І а, картоплю вона, до речі, не дуже то любить, буде її якось, не знаю, наче вже вся розварилася. Коротше, подивимося. І, звичайно, треба ще сюди додати яйце, але не знаю, вона теж його не дуже сильно любить. Якось, можливо, відварю і або натру, або ще щось. Коротше, навіть на чотири хвилинки варю, мабуть, три.
Бо тут все рівно вже все закипіло і все одразу зварилося. Це зараз. А, і я ще додала сюди а, бульйон з упаковки а, курячий. Зараз покажу, який у холодильнику. Осьочки він, можливо, можна було б і сказати, що і сама могла б зварити, але це, по-перше, швидше, бо поки я варила свій бульйон, то вже пройшло дуже багато часу, а так вже суп готовий. Я наполовину його тут, здається, написано наполовину з водою розвести. І я так і зробила половину стакан води, стакан цього бульйону. І все. І він в Костко продається декілька упаковок, чи шість, чи не пам'ятаю скільки. І дуже смачний, до речі.